Доброго дня підписникам та гостям каналу. Є на продаж отаке колесо. Стан нового. На шість шпильок. Циліндр. Там писали, вимив, я його не мив. Ось який він є. Витягувати я його не буду. Витягни, подивись, мене нема. Оце ось я тут трошки отака в його проблема. Його випадав, тягали по асфальту. Тут він на три штоки. Є отакі зіловські диски. Барабани. Один ГАЗ 53, а це я не знаю, це, мабуть, 4301 передній. Так, що ще тут у нас? Ага, у нас сьогодні 27 квітня, як бачимо, іній. 27 квітня. Оце така у нас погода, не знаю, напевно, сою сіять ранувато. Ось бетонозмішувачем наготовив сою. Обробляв, але, напевно, ще сіяти рано. Так, що ще в нас тут таке нового? В принципі, так обсіявся. А плануємо сьогодні бризкати пшеничку. Із Т-25, як бачимо, сталося тільки мокре місто. Траву вже, ось, опять бачимо іній. Траву вже пора косить. Що в нас ще таке тут є? Можна загнати. Ага, можна загнати ще ось оцю лійку. Ага. Іній. 27 квітня. Можу продати. Це жопа. Можу продати оцю лійку. Тут, в принципі, все в неї робоче, нема тільки карданчика. Так, тут, в принципі, нічого не продається. Чи ще можна, ще правда можна цей. Блін, ужас. 27 квітня, а що робиться? Я не знаю, ну напишіть в коментарях. Сою, наверно, ранувато ще сіять. В принципі, можу ще оцю косарку загнати. Метр 80 її довжина.
Напишіть в коментарях. Я думаю, що ще ранувато сіять сою. Е? Бачимо, що робиться ось. Ну, таке коротеньке відео, бо, в принципі, нема чого знімати такого. Та й можливості немає, так як їздиш, то як ти будеш знімати, як їздиш за рулем. До речі, пропонуйте, хто тут у вас недалеко живе, пропонуйте, хто що продає, пропонуйте. Можу виложити ваше відео. Ну, таке відео. Ну, на цьому все. Буду завершувати відосик. На цьому все, до побачення.